Є декілька способів дати зелень папузі. Перше. Добре промиту зелень покласти в окрему годівничку і встановити у клітці, або просто поставити в тарілці на столі. Папуга буде із задоволенням копатися у гірці трави та їсти. Другий варіант – підвісити пучок з травами всередині клітки на прищіпку. Папуга буде їсти мокру зелень і, можливо, навіть купатися у ній. Третій варіант – подрібнити зелень і змішати її з іншим папужиним кормом. Саме так я даю взимку суху кропиву моїй папузі. Підмішую її у варену або замочену крупу. Зелень можна давати птаху кожен день, краще в першій половині дня. Отже, щоб хвилясті папуги завжди були бадьорими та здоровими, їх потрібно правильно годувати, і без зелені тут ніяк не обійтися. Адже ніякі вітамінні добавки не замінять той комплекс корисних речовин, що дає природа.